Новий формат зеленого туризму. Ветеран російсько-української війни взявся розвивати український туризм. До повномасштабного вторгнення чоловік був успішним менеджером відомих компаній, але пішов боронити Україну. А після тяжкого поранення і демобілізації вирішив розпочати власну справу. Вже придбав декілька мобільних екокемперів і здає їх в оренду. У чому унікальність проєкту і що стоїть на заваді розвитку автокемпінгу в Україні, дивіться в сюжеті.
Максим Стукало від перших днів повномасштабної війни пішов захищати батьківщину. Після тяжких поранень досі проходить реабілітацію. Саме відновлення наштовхнуло на ідею для власної справи. Каже, тепер знає, що потрібно бійцям для відновлення сил і повернення мотивації рухатися вперед. Чоловік започаткував ветеранський проект MandryInUA, щоб допомогти військовослужбовцям та ветеранам подорожувати в Україну і насолоджуватися її красою. Максим надає в оренду будиночки на колесах для подорожей.
Можна підчепити, скажімо так, і потягнути за собою будь-де, куди може пройти ваша машина.
Чоловік виграв грант і купив декілька кемперів. Каже, для десятьох учасників бойових дій щороку надаватиме їх безоплатно. Інші ж ветерани отримуватимуть істотну знижку.
Мушу створювати щось таке, щоб бути більше на природі, відпочивати очима. Ну і дійсно хочу зробити щось соціальний якийсь внесок і допомогти нашим ветеранам, моїм побратимам якнайшвидше повернутися до свого повноцінного життя.
Максим розповідає, що подорожувати таким чином родиною спеціальних дозволів не потрібно. Це повністю автономний будиночок на колесах, в якому можна мешкати і влітку, і взимку.
Сучасна система Webasto використовує лише вісімдесят-дев'яносто мілілітрів дизеля на годину, тому можна з повним баком там в п'ять-шість літрів декілька днів подорожувати.
Сонячна панель дає достатньо енергії для електроприладів, безперебійний інтернет завдяки Старлінку, тут і міні-кухня з мийкою та холодильником.
Тут у нас газова поверхня для того, щоб зготувати собі щось, там чай, каву.
Демобілізований боєць сотої окремої механізованої бригади Юрій Палюх – один із перших, хто зацікавився можливістю родинного відпочинку на природі. Розповідає, має трьох діток. Малеча від такої ідеї має бути в захваті.
Демобілізований у двадцять четвертому році. Дуже два різних світи, що там, що тут, ну, зовсім все по-різному. Хочеться десь на природу, десь трохи, ну, щоб десь розслабитись, десь від подальше від того всього. Дуже багато є місця, куди поїхати в Україні. Як там у нас тут на Волині багато лісів, озер, як в Карпати так само. Тільки що ну, от потрібно такі більш місця, щоб де було стоянки от такі для цих кемпінгів. Та як от в Європі дуже багато таких місць.
Мала кількість облаштованих місць для кемпінгу – це один із викликів для туристів, каже Максим Стукало. Цю інфраструктуру в Україні потрібно розвивати активніше.
Якщо ми відкриваємо будь-яку карту, то, на жаль, автокемпінги в Україні немає. То потрібно розгалуджувати таку інфраструктуру для того, щоб для України та і для іноземців була вона доступна.
Як варіант місця, де можна зупинитися, можуть стати лісівнички, екологічні рекреаційні зони, облаштовані обабіч доріг держпідприємством «Ліси України». В одному з таких, неподалік селища Колки, вже підхопили ідею Максима.
В скорому часі вже люди можуть з усієї України до нас приїжджати, відпочивати. Наша територія ідеально для цього підходить. У нас дійсно велика площа, є все для того необхідне, і ми дійсно раді, що можемо допомогти в екореабілітації безпосередньо військових.
Максим каже, цей вид туризму в Україні лише започатковується, але після перемоги може стати одним із найбільш перспективних і затребуваних, коли подорож до будь-якого місця стає зручною та комфортною. Наталія Світлова, Павло Мельничук, Волинська область, п'ятий канал.